Сьогодні в Україні проходить день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Відповідні заходи проходять по всіх містах України, зокрема і в Одесі. Далі продовжить наш кореспондент Олександр Бончев.
Пам'ять загиблих ліквідаторів Чорнобильської катастрофи вшанували сьогодні, 14 грудня, покладанням квітів до пам'ятника жертвам аварії на ЧАЕС на вулиці Малої Арнаутської та на Олександрівському проспекті. Присутні поклали квіти до пам'ятника і вшанували загиблих ліквідаторів хвилиною мовчання. 26 квітня 1986 року сталася одна з найбільших аварій на атомних електростанціях – аварія на Чорнобильській АЕС. 10 листопада 2006 року указом президента України було започатковано пам'ятний день – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, який щорічно відзначається 14 грудня. Цей день обрано не випадково. 30 листопада 1986 року було закінчено будівництво саркофагу над зруйнованим четвертим електроблоком Чорнобильської АЕС. А 14 грудня опубліковано повідомлення про те, що комплекс захисних споруд прийнятий в експлуатацію. І тепер з нагоди цього дня по всій країні відбуваються різноманітні заходи, присвячені пам'яті ліквідаторів цієї аварії. Мітинги, покладання квітів до пам'ятників, молебні та інші акції пам'яті. Тож пропоную почути пряму мову людей, які приїхали вшанувати пам'ять загиблих.
Сьогодні ми покладали квіти і вшановували пам'ять тих, кого вже нема з нами. Ну і зустрічаємося з тими, хто ще лишився живий.
Память должна быть обязательно. Очень много людей погибло от болезней. Сразу это не видно, этот героизм людей. Самое обидное, что вот у меня есть награды, и я их стесняюсь носить, потому что люди не хотят уже помнить об этом, просто не хотят. Каждый год нас приходит меньше и меньше. Я каждый год прихожу для того хотя бы даже, чтобы нас помнили, что мы есть и что надо, будем так говорить, уважать.
На чотири одеських виші подали до суду за порушення правил пожежної безпеки. Мова йде про Політехнічний інститут, медуніверситет, Національну академію зв'язку і Національну академію харчових технологій. Наразі справи розглядають у судах. Додам, за словами представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, загалом за останні 2 роки до суду подали 130 позовів на різні заклади освіти. Нагадаю, перевірки навчальних закладів в нашому регіоні влаштували після трагедії у коледжі на Троїцькій у 2019 році. Тоді у пожежі загинуло 16 людей і 32 постраждали.
Одеський політехнічний інститут, Одеський медицинський інститут, Одеський університет інтелектуальних технологій і зв'язку, харчових технологій, вони всі знаходяться в судах за порушення правил пожежної безпеки.
Будівництво об'їзної дороги до Одеського порту подорожчало ще на 1 мільярд гривень. Нині загальна вартість складає понад 3 мільярди, про що стало відомо з тендеру, який опублікувала обласна служба автодоріг. Додатковий мільярд витратять на виправлення помилок проектної документації, а також на роботи, яких від початку у проекті не було. Зокрема, Укравтодор за ці кошти має збільшити радіус закруглення естакади та скоригувати земляне полотно. Сама дорога буде з цементобетону завдовжки понад 5 кілометрів та сполучатиме шлях Одеса-Южне з портом. Проїзд буде безкоштовний і ще там встановлять два майданчика для зважування фур. 15 грудня мешканці 55 вулиць Одеси залишаться без світла. Про це повідомляють у ДТЕК Одеської електромережі. Нині у переліку є вулиці Київського, Приморського, Малиновського та Суворівського районів. Зокрема, відключать світло на Люстдорфській дорозі, вулиці Бехтерєва, Каманіна, на Малій Арнаутській та Старопортофранківській. Здебільшого світла не буде з 9 години ранку до 7 вечора. Весь перелік адрес можна переглянути у мобільному додатку Blackout або на сайті ДТЕК Одеської електромережі. І до оновленої коронавірусної статистики. За останні 24 години в нашому регіоні зареєстрували 4 сотні позитивних тестів на ковід. Через ускладнення, спричинені хворобою, з життя пішла 21 особа і більше 2000 мешканців Одещини одужали. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я України. Тим часом по всій країні медики зафіксували більше 7 тисяч нових випадків захворювання на коронавірус. Близько 4 сотень осіб померли від ускладнень та 27 тисяч подолали хворобу. Чорноморець зберігав психотропи у своїй автівці. Його затримали в середмісті Одеси. В машині чоловіка знайшли пакунки для амфетаміну та сіль під назвою «Альфа-ПВП». Як дізналися правоохоронці, чоловік планував згодом розпродати наркотики. Наразі наркоділку оголосили про підозру та доправили до СІЗО. Йому може загрожувати до 10 років за ґратами. Два брати пограбували літню жінку. Подія сталася на Миколаївській дорозі. Два чоловіки підійшли до 60-річної перехожої ззаду, коли та розмовляла по телефону. Один з братів вихопив смартфон у жінки з рук, а інший тим часом спробував висмикнути сумку, проте лише відірвав від неї ручку. Схопили братів по гарячих слідах менш ніж за годину. Як з'ясували правоохоронці, старшому 26, а молодшому 23 роки. Вони пояснили поліцейським, що прямували із Любашівки до Авангарду на роботу, проте наплутали із зупинкою. Додам, старший брат вже був судимий за грабіж із насильством.
Просто телефон забрал, и все, я побежал. Остальное я не знаю.
Слідчі розпочали кримінальне провадження згідно з частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Обох зловмисників затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За скоєне пограбування їм загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі.
Молодик розмалював вивіски та будівлю станції поліції у Лиманській громаді. 22-річний хлопець свою поведінку пояснив тим, що був на підпитку. Його творчість оцінили у 6 тисяч гривень збитків. За інформацією правоохоронців, чоловік вже раніше був судимий за керування автівкою у нетверезому стані без документів. Винуватець відбуде адміністративний арешт 5 днів в ізоляторі. Троє білгородців напали на 18-річного одесита, який приїхав в райцентр до дівчини. Хлопцю зателефонував знайомий та запропонував зустрітися на лимані. Туди він прийшов іще з двома молодиками. Одесита під загрозою використання травматичного пістолету побили та забрали гроші з документами. Двом з нападників по 18 років, третьому – 17. Побиття вони знімали на телефони і наразі їм повідомили про підозру у змовному розбої. Всі зловмисники перебувають під домашнім арештом, де чекатимуть на суд. Всім трьом загрожує до 10 років за ґратами із конфіскацією майна. У Чорне море зайшов французький фрегат «Овернь». Увійшов він в ніч на сьогодні через Босфорську протоку. Прибуття корабля ніяк не анонсували. Він йде на північ до узбережжя України і може зайти до Одеси. Це вже своєрідна традиція для французьких кораблів, які заходять у Чорне море. Зазначу, до цього, починаючи з 6 грудня, Чорноморську акваторію патрулювали бойові літаки Франції у складі повітряних сил НАТО. І додам, «Овернь» несе на борту ударні крилаті ракети, зенітні комплекси та артилерійську установку. Він здатен виявляти ворога у повітрі, на воді та під нею. Лісогосподарство Одещини планується розпродати близько 20 тисяч ялинок. Їх вже почали продавати в середньому за 60-100 гривень за один погонний метр. Ялинки промарковані спеціальними етикетками зі штрих-кодами та чіпами. Перевірити, чи легальне дерево, можна буде на сайті ялинка.інфо. Одеські стрілки з лука завоювали 3 золота на всеукраїнських змаганнях. Чемпіонат пройшов у Харкові. Там одесити змагалися у віковій категорії 2007 року народження і молодші. Ще по одній медалі – срібло та бронзі – завоювали в особистих турнірах в цій же категорії. У командному турнірі перемогли Аліна Мороз, Наталія Пастерна та Варвара Безпала. А серед хлопців у командному заліку золото вибороли Ярослав Мельник, Ігор Проценко та Ніколай Іордакі.